Вітаю всіх на своєму каналі. Ось так виглядає хлороз на петунії. Центральна жила темно-зеленого кольору, вся інша площа листочка світлого забарвлення. Сьогодні проливаю їх залізним купоросом. На 10 літрів додала 1 столову ложку лимонної кислоти і 2 столових ложки залізного купоросу. Поки взяла таке дозування. Все ж таки холоди зробили свою брудну справу. А тепер прикол. Минулого року сусідка мені каже, а я на ринку купила петунію з варієгатним листом. Кажу, о, я бачила таку в інтернеті, ну ніколи не мала її. Покажіть. <laughs> Приносить вона мені звичайну петунію ампельну, там червоного кольору була. І в неї просто банальний хлороз. Ось так. Всім гарного дня!